Ну, я провів більше 100 інтерв'ю з колаборантами загалом. Там не 100 відео, ну там відео в деяких там по 3, по 4, по 5, по 6 розмов буває. І дійсно я припинив це робити, я не бачу сенсу. Їх ніхто не забере.
Ви не будете більше їх записувати?
Ну, теоретично може бути якийсь цікавий випадок, коли там мені хтось скаже, що дивись, є от така от колаборантка чи такий от колаборант з такою от цікавою історією, готова поспілкуватися. Я можу вивчити її історію до цього спілкування, почитати про неї, пошукати якусь інформацію і провести таке, знаєте, ну, ґрунтовне таке інтерв'ю. Цікаве, да? Де у мене будуть, а не так, як я це робив. Прийшов, і мені 4 колаборанта заводять поспіль. Добре, що коли є на руках у них вирок, і вони самі готові його показати і дати почитати. А коли нема, каже, нема. І коли я кажу, а давайте почитаємо все ж таки ваш вирок. Ні. Чому? Там все неправда. А коли ти починаєш читати вирок, потім знаходиш постфактум його там, починаєш його читати, ти розумієш, що <laughs> все, що вона мені казала, чи він, все, що вони мені казали, це взагалі не відповідає дійсності абсолютно. Тобто вони кажуть, що вони робили одне, а по вироку вони робили абсолютно інше. Тобто вони можуть розповідати, знову ж таки, придумувати собі історію, і деякі в це вірять. Да? Можете хоча б останнього подивитися.
За что же вас закрыли?
Я член партии «Шария», заместитель главы городской организации.
<laughs> За это не закрывают.
Именно за это.
Він вірить, що його посадили за якусь партійну діяльність. А це людина, яка просто ходила і коригувала удари, здається, по Черкасам. Ну там не то, що там хтось притягнув за вуха. Знаєте, тут треба подякувати в черговий раз Службі безпеки України за цю роботу, тому що то реально, я хотів сказати погане слово. Я думаю, за мене всі його підберуть самостійно.
Сколько лет вам дали?
10.
10 лет. <clears throat> Сколько сидите?
Полтора.
Полтора. То есть еще 8,5 лет, правильно?
Ну, Украина столько не проживет.
І що можна сказати тим, хто продовжує якось симпатизувати Рашки, будучи в Україні? Теж перегляньте це відео, це абсолютно реально. Ви там ще багато кого можете дізнатися, багато деталей, я думаю, вам відомі, багато імен, я думаю, вам відомі цих кураторів, через яких ви тут працювали. Ну і зрозумієте, що з вами буде те саме, ви будете просто сидіти в українській в'язниці, якщо ще 10 5-10 років – це ще якби одне, а якщо це буде державна зрада, друга частина, де стартує від 15 і пожиттєве, і пожиттєве отримати цілком реально. Ну, подумайте просто, що з вами буде в цій ситуації. Це абсолютно ваша реальність. І навіть взяти ще першого самого колаборанта, з яким Діма записував, мій колега, інтерв'ю,
Зрителям, которые, возможно, не видели тебя.
Меня зовут Маркин Владимир Сергеевич, 02.10.2005 года рождения. Сам с Донецкой области, город Бахмут. Ну, кто понимал, откуда я.
За что тебя осудили?
Меня осудили за помощь Российской Федерации передаче разведданных, движение техники и скопления.
17 років якому було і вже виповнилося 18 після інтерв'ю, коли вже його привезли в суд, так от його привезли в суд для того, щоб офіціально оформити його на видачу. Все це було проведено і все це ми показували. І про нього писали, що київський режим там знущається з мальчика, там, і про нього там знали, і знали, що по його наводкам загинуло близько 50, здається, боюсь помилитися, наших людей. Все це вони там знали. І ніхто його не забрав, коли його на блюдечки принесли. Русскоязичне, от это, ну, ви списаний матеріал, ви нікому не потрібні. Вас використають і викинуть. Якщо до вас не доходить, що таке людина вражки для влади, да? Якщо до вас не доходить, що це абсолютно тиранічний режим, ну як тут ще щось можна пояснювати? Ви зараз почнете мені говорити, що а у нас, а у нас, а не у нас. Тут не йдеться про у нас, не у нас. Вже в даному випадку. Тут просто йдеться про вашу долю. І вона у вас дуже печальна буде, якщо ви будете робити те, що ви робите. От і все. А далі потрібно дивитися вже кожне відео, і я, до речі, запрошую, тобто я ніколи там не намагався популяризувати свої відео з полоненими розмови, але я все ж таки наполягаю на тому, що кожен українець має піти, витратити 5 годин свого часу і переглянути десяток відео з колаборантами на відповідному плейлисті, отак вибірково просто подивитися, для того, щоб розуміти, як ці люди мислять, тому що я за годину зараз вам не поясню, не підберу слова для того, щоб зрозуміти те, що можна просто побачити в живому спілкуванні з ними. Далі російська пропаганда, тут же не потрібно розповідати після всього того, що я казав, що вона просто стравила їм інформацію. Можна посилатися на наші помилки медійні, можна говорити, як вони використовували певні наші факапи, як ми не використовували їхні факапи, як вони фінансували свою пропаганду і Виводили максимально на високий рівень, і як ми нічого не робили в цьому плані для того, щоб працювати з цими людьми. Тобто прошарок людей, який вірить в Дамбіла Бамбас, він читав російські ресурси, умисно читав російські ресурси. І спілкуватися з ними досить складно, тому що вони іноді пропонують такі теорії, про які я навіть жодного разу в житті взагалі не чув. От взяти ту жіночку з реституціями, наприклад.
Понятие реституции вам знакомо, я думаю. Да. Земли, которые принадлежат Польше. Документы поляки собирали документацию полностью на их законные земли. В Прибалтике этот номер прошел.
Это можно как-то подтвердить или проверить то, о чем вы говорите?
В смысле?
Не чув я про те, що поляки мають прийти і забрати в нас хати. Це вже я знаю.
А вона чула, а вона чула і знає все. Ну, так як вона думає.
Так, але питання в тому, звідки вона це чула. Тобто, насправді, я ж при ній беру, відкриваю, починаю гуглити, про що вона говорить. Виходить, що так, ну є там в странах Балтії певні там приклади, коли їхня Верховна Рада, їхній законодавчий орган приймає рішення виплатити певні компенсації євреям, які там жили колись там під час Другої світової війни, але це компенсації від держави. А в голові цій жіночці вона відкриває російський ресурс, і там дуже легко їй складають концепцію про те, що в будь-якому разі Україні кінець. Тому що навіть якщо її не захопить Росія, то прийдуть поляки, угорці і хто завгодно, і виселять їх з хат, і українці будуть рабами. Тому бігом біжіть дружити з Рашкою. Дуже просто. І так в кожному окремому випадку кожна з них придумує мільярд божевільних теорій, на яких вони посилаються і в які вони вірять для того, щоб підтримати свою первинну теорію про первинне відчуття, почуття ненависті до нашої держави як такої.